Доброго ранку, пані і панове. Я би хотів коротко викласти стан речей сьогодні і ситуацію, куди ми, на думку учасників ринку, повинні рухатися. Перш за все, наскільки я розумію, тут є і представники торгово-промислових палат регіональних, і представники підприємств. І питання, яке, мені здається, залишається в дисонансі, це більшість того, що фінансові ринки у нас і фондові ринки якось залишалися, або принаймні сприймаються так, що вони існують окремо від реальної економіки. І насправді повинна відбутися оцей перелом в мисленні, в стереотипах, що ці світи існують паралельно, адже між ними існує великий зв'язок. І от цифру, яку, наприклад, використовуємо ми, це тільки наша компанія за останні 5 років для українського бізнесу залучила порядка 1,5 мільярда доларів реальних грошей, які пішли на їхні капітальні інвестиції, на обігові кошти і так далі. Тобто це є реальні приклади того, як все-таки ринок, в основному це були гроші, звичайно, іноземний капітал, іноземних інвесторів, але це гроші, які реально через механізми фондового ринку перейшли в українську економіку. Наприклад, 5 найбільших компаній сьогодні українських, які здійснили залучення шляхом публічного випуску акцій на західних біржах, залучили більше 4 мільярдів доларів інвестицій до себе. І тобто, знову ж таки, хоч ці компанії і знаходяться в лістингу іноземних бірж, де юре, де-факто це українські компанії на 90 плюс відсотків, і люди, які працюють в цих компаніях, знаходяться в Україні. На жаль, сьогодні складається така ситуація, що ринок ніби й створив достатню інфраструктуру для того, щоб стати цим містком між фінансовим сектором і реальною економікою. Насправді, в 2009 році була запущена українська біржа, яка стала дійсно реальним майданчиком, де можуть зустрічатися гроші з боку інвесторів і інтерес з боку реального сектору. І була створена достатня інфраструктура в день, там, в 2011 році, в першій половині 2011 року, об'єми торгів там досягали більше 200 мільйонів гривень. Інвестори тримали на біржі більше 350 мільйонів гривень задепонованих. Тобто система працювала, на жаль, знову ж таки, не вдаючись в подробиці чому і наперекор чому, Не відбулося підтримки цих процесів, і сьогодні фактично ринок втратив 90% від своєї ємкості. Тобто сьогодні ми маємо біля 10 мільйонів гривень торгів на біржі і біля 30 мільйонів грошей, які там є задепоновані. Тобто важко назвати інший сегмент ринку, який би за останні 3 роки скоротився на 90%. Тому ми прийшли в ситуацію, коли ми кажемо, що все, що було, це вже називається, як в тому гімні, да, до основання, а затем. Так от якраз прийшов момент, коли ми вже зробили до основання, насправді рятувати вже там немає що. І якраз іде мова про такий перезагрузку, да, перезапуск цієї системи. Сьогодні насправді склалося так, що Україна, на жаль, втратила статус юрисдикції, через яку компанії залучають до себе інвестиції. Більшість компаній сьогодні чи шляхом випуску єврооблігацій, чи шляхом випуску публічної пропозиції своїх акцій обирають країни з європейської спільноти, де зрозумілі закони, зрозумілі органи, які спостерігають за їхніми виконаннями. І тобто це є механізм, який зрозумілий західним грошам. І в основному залучення відбуваються через механізм так званих SPV, тобто створюється компанія, наприклад, там в Голландії, чи на Кіпрі, чи в Великобританії, яка отримує гроші, ці гроші потім залучені, перенаправляються в Україну і інвестуються тут. І по-нашому, я би хотів дуже помилитися, але мені здається, що найближчих 3-5 років змінити нам ситуацію буде дуже складно. В принципі, таку саму проблему має сьогодні і Росія. Тому ми дивимося вперед на те, що все-таки сьогодні населенню, особливо якщо відбудеться у нас все-таки пенсійна реформа, ми сподіваємося, що в країні вже сьогодні є інвестиційний ресурс. Якщо буде запущено другий рівень пенсійного забезпечення, потім третій рівень пенсійного забезпечення, все-таки створюються ці довгі гроші і повинен бути якісний інструмент, куди вони ці гроші можуть бути спрямовані. На жаль, я думаю, крім якихось масштабних державних приватизацій, ну, може там на кшталт Ощадбанку, Укрзалізниці, я не знаю ще, які можливі варіанти, уявити собі нові емітенти, які прийдуть на ринок за грошима, публічні компанії, я маю на увазі, мені важко, але більшість з них, я думаю, все рівно будуть обирати шлях європейської юрисдикції. Дай Бог, З листопада 28 листопада ми приєднаємося якось до цієї юрисдикції. І тому проект, який ми почали і бачимо сьогодні серйозну підтримку з боку і міністерства, і Національного банку, і комісії, це все-таки можливість дати тим компаніям, які працюють в Україні, але де юро інкорпоровані за її межами, дати їм можливість пройти лістинг в Україні. І таким чином менеджмент цих компаній зможе використовувати це як теж механізм для самофінансування. Це може розглядатися як заохочення для працівників компаній, які зможуть брати участь в опціонних програмах, де якби на додаток до зарплатні можуть видаватися бонуси у вигляді акцій компаній, як це практикується у всьому світі. І таким чином ми зможемо дати якісний механізм, якісні інструменти, в які можуть інвестуватися і гроші населення, і гроші пенсійних фондів, тому що ці компанії якраз пройшли фільтр і відбір європейських стандартів. Тому є таке прохання, і ми знайшли, вже знаходимо спільну мову і в міністерстві, і в Національному банку, все-таки це підтримати, а підприємствам, які працюють в цьому напрямку, розуміти, що виходячи на захід, у них все рівно буде можливість реалізовувати частину своїх емісій і на території України. Дякую дуже.
Дякую.